Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. У нас новий прихід кардиганів. Хочу з вами, хочу вас з ними ознайомити. Дивіться, ось такий кардиганчик, тканина баранчик. Зараз це супермодна тканина. Новий, нова ця тканина, кілька років вона вже на ринку, зарекомендувала себе гарно. Ось зробили такі кардиганчики. Цей кардиганчик як курточка, тут накладні карманчики, внизу куліска, можна її витягнути, можна носити з куліскою. Замок, замок хороший, якісний, бачите, фурнітура дуже якісна тут у цьому пошитті. Капюшончик теж на шнурочку. Рукавчик відрізний. І ось тут звичайний е, рукавчик такий. Маємо розміри п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість і п'ятдесят вісім. Ось такі розміри цього кардиганчика. Ззаду ось просто, просто звичайний кардиганчик. На дотик тканина дуже м'якенька і приємна до тіла, гарно носиться і гарно переться. І ось такий кардиганчик, колір пудра. Він довший, іде такий до колінка, це йде як курточка, а це йде до колінка. Бачите, от сам манекен вищий і сам кардиган довший, так що він довший за цей. Накладні карманчики, внизу такі розпорочки от по боках. Теж рукавчик йде відрізний і з капюшончиком. Капюшончик без куліски і замочок. Теж як якісний замочок, такий, як там. І тут такий, ну, така аплікація накладна. Дуже приємні, хороші кардиганчики. Маємо розмір цих такого кардиганчика п'ятдесят другий, п'ятдесят четвертий і п'ятдесят шостий. Пишіть, будь ласка, мені в особисті повідомлення, телефонуйте. Під відео я даю номер телефона свій, можна уточнити всі деталі, заміри і таке інше. Також заходьте на наш сайт, там виклажені вони вже є, ці кардиганчики, там є заміри їх і, ну, і ціна відповідно. Будь ласка, ми висилаємо Укрпоштою і Новою поштою, оплата на кар-, на карту Приватбанка або накладений платіж з авансом. Гарного вам дня, до побачення!